Контрольна по якомусь там предмету, частина перша. Коротше, діти, всім добрий день, добрий ранок, чи що там зараз. У нас зараз контрольна, я попереджала вчора. Стараємося, робимо. Антоненко.
Так, я тут.
Угу. Ти старайся, бери там контрольну.
Оце?
Все. За урок.
Що оце все робить?
Я ж казала, все, значить все. Бави, шива. Так. Коротше, бери свою контрольну на столі там. Так. Ага. О. Та небагато, нормально, за урок не понести. Марія Іванівна, я все, тримайте.
О, наче написав, ось, будь ласка.
Да, все написав.
Сподіваюсь, все правильно. До всього хорошого, до завтра.
Сподіваюсь. До завтра. Божечки, так. І нормально все. Ага, нормально все. На наступний день. Перевірила я ваші контрольні, коротше. Да, деякі, видно, старались, молодці, а деякі не старались взагалі. Антоненко.
А, дякую.
Тримай свою контрольну оцінку.
Дайте подивитися. 11 з плюсом. Дякую, дякую. Ви найкраща вчителька.
Да дякую, дякую. Бавишева. Так. Ну, я з тобою, ну, не дуже задоволена, ну, видно, трохи старалась. Тримай. П'ять, три з мінусом. Ага, ти ще поплач, поплач, все.